Привіт! Ви на моєму каналі Олена Регресолог. Сьогоднішнє відео я присвячую уривку із сеансу, де до мене звернувся сам Велес. Чому саме цей уривок хочу викласти? Тому що якраз коли я збиралась їхати на відпочинок до сонечка, саме до сонечка, в сеансі з'являється Велес і через мою клієнтку мені передає послання, що мені саме і потрібно їхати до сонечка, шукати сонечко, тому що воно дає мені силу, дає енергію йти далі, творити далі, працювати далі. До того ж всього, воно мені відкриває краще моє третє око. Моя клієнтка не знала, що я їду на море, вона не знала, що я їду до сонечка, але через неї приходить якраз ця інформація. От що і дивно, і іде як підтвердження, що все-таки за мною спостерігають, ведуть і навіть підштовхують. І от сьогодні якраз я ще раз переслуховувала цей уривок і там зловила дуже важливий момент. Було сказано, що ти все відтягуєш і відтягуєш свій розвиток, ти ніби як відкладаєш щось. Я задумалась, що ж я таке відкладаю? А я знаю, я відкладаю прямі ефіри. Чому? Тому що я боюсь, що буде багато людей і мені потрібно буде їм допомогти, а всім я допомогти не зможу, і в мене ніби як криється ось цей страх, і тому я їх реально відтягую. Мені була передана ось ця інформація, справді те, що є. Зараз просто послухайте цей цікавий уривок, як прийшов Велес, як він говорив зі мною, і саме зі мною, а не з цією клієнткою. Послання було саме до мене. І з цього сеансу іще буде цікавий уривок трошки пізніше. Гарного вам перегляду!
Бачу, десь так вдалині, от мені якийсь іде мужчина з таким в руках сивою бородою, сиве волосся, борода така довша, на чолі, типа, перев'язано якимось шнурочком. Він в такому полотняному, якби, платі, ну, сорочці, теж перев'язані на поясі рушничком і з дерев'яним посохом.
Угу.
Оце він десь так на камені сидить, а я на нього дивлюся.
Я поняла. Цікаво, йдемо до нього. Угу. Потрібно спитати у нього. Це він уже вийшов. Хто це? Давайте уточнимо.
Я кажу йому перед тим, хто це, він каже, Велес.
Добре, тепер я хочу уточнити. Це правда, що ти Велес?
Так.
Одразу відповідь йшла, так?
Угу.
А ти вийшов до нас відповісти на ці запитання? Чи якась інша мета?
Каже, до вас ти мене кликала.
До мене говорять?
Угу. Типа не до мене він дивиться.
Бо я
Ви задаєте питання, він каже, ти ж мене кликала.
ну, я не, ну як я кликала? Я казала, до вищого я ми будемо говорити. Що він каже?
Це я. Якось так, це я. Вище я, це я. Якось так.
Отак іде, добре. І до цього ми просто про слов'янських наших рідних богів говорили. І ну, я вже зрозуміла, коли отак ви казали, він наближається. Добре, вітаю тоді. Вітаю Велеса.
Він каже, що він радий вас бачити.
<laughs> Дякую. <laughs> Я теж.
Прям так усміхнувся, каже, і я радий тебе бачити. Так. Ну, типу, що і не перший ще, і не останній раз, ви якось проміжуточно, що він радий вас бачити.
Ага, ну так, бо ми... Так, я теж. Ну так, ми вже спілкувалися. Угу. Цікаво дуже йде це все. Можливо, хоче нам Велес сказати вже щось.
Дивиться на вас і каже до вас, ти також рухайся вперед. Не розумію. Він зараз дивиться на вас, каже, тут якби, от моє попереднє питання, що рухайся, і він так зараз дивиться на вас і каже, ти також рухайся вперед, не сиди на місці.
А як а що саме я не вспіваю робити? Куди вперед?
Нову інформацію, рухайся вперед, каже, нове щось. Нову інформацію дізнавайся. Ти знаєш, отож каже, що ти маєш робити. Ти відкладаєш, ти відкладаєш.
То в мене часу? Так, давайте уточнимо, про що саме мається на увазі? Яка, чи мій розвиток в тому, що я займаюся, чи якесь навчання? Що мається на увазі?
Каже, навчання, час йде, час йде.
Навчання, да?
Угу. І каже, час йде, теж час йде.
Мені здається, це він має, це ти маєш на увазі те, що я повинна розвивати, навчати, я поняла.
Себе, каже, розвивай себе.
Ага.
Далі, далі. О, щось каже, тако, далі, далі. Він так прийшов, от до мене не говорить, він так якби щось до вас прийшов.
Я трохи в ступорі. Що саме? Ну, це ж я так і якось і зрозуміла, що виходять на зв'язок. Саме він прийшов. Далі. Ну, що ще? Що далі?
І розвивайся далі, щось каже далі.
Як саме? Що? Який розвиток? Що саме?
Як саме?
Якесь теж мені сонце показує. До чого тут сонце? Над ним сонце.
Так, ні, без логіки. Просто кажіть, що показує, і просто говоріть, а я показує, і він показує на сонце, так?
Ну, сонце, над ним сонце. Угу, угу.
Я кажу, розвивайся далі, а він каже до сонця. Ну, сонце – це Бог, Ярило, це, ну, чи що мається на увазі сонце?
Стихія, стихія, мені йде чогось слово.
Стихія. Стихія сонця. І далі, як я там можу розвиватися? Сонце – це як я там можу в тій стихії? Я трошки не розумію.
Тобто мені йде, це теж твоя стихія наповнення. Це твоя стихія наповнення. Ну, він не до мене говорить, це точно.
До мене, так, все-таки?
Угу. Він не до мене це говорить зараз.
Угу. Ну, добре. Так це, ну, добре, стихія наповнення сонця, а розвиток в чому? Я трошки, ну, я розумію, що я трошки десь зараз, чому вчитись?
Твій розвиток в сонці, в сонці.
Саме
Що в сонці? Я не знаю, як це зв'язати.
це не задавай, ні, ви взагалі не повинні нічого пов'язувати.
Угу.
Я задаю запитання, ви тільки говорите те, що показують. Я задаю запитання, сама нічого не задавайте, будь ласка. Твій розвиток в сонці, каже, так?
Угу.
А як може бути розвиток в сонці? Я задаю.
Він каже, мені ти відкриється більше третє око. Прям, та.
У мене? Ну, так як я буду більше на сонці, так виходить? Чи як? Чи яким чином? Просто приймайте інформацію і мені кажіть.
Угу. Ну, ще раз задайте, може, бо то я щось, певно, тут.
Да. Да-да-да, почекайте. Я задаю до Велеса питання. Як я буду більше на сонці, тоді відкриється більше інформації?
Так, да, каже, теж, да-да. Так.
Ну, добре, а як іще мені рух... Ну, я трошки, чесно кажучи, не розумію.
Каже, щось, я теж не розумію. Каже, мало, мало вітаміну Д, мало вітаміну Д. Щось тут до здоров'я.
А для чого? Ну, це щось... Така розвиток, мені самі розвиватись, ну, сонце, вітамін Д, ну, добре.
Ти будеш мати сили. О, каже, ти будеш мати сили.
А, о, тепер пішли мурашки, все, да, тепер я зрозуміла. Так, це точно.
Як тобі треба сили, каже, оцей, во, ти будеш мати сили, каже.
<laughs> Боже, вони побачили.
Ти будеш мати на це сили.
Вони побачили, так, я якраз, да.
Угу. Він тепер за силу сказав, каже, ти будеш мати сили. Ти хочеш сили? Якось так. Ти ж цього хочеш, каже, ти мене того кликала?
Так, ну як?
Якось тако каже зараз.
Таке є. Ну, я не можу сказати, що я його зараз кликала, але так, я дуже виснажуюсь в цій роботі, це все правда.
Угу. Ну, от тут сказав, ти хочеш сили.
Ну так, да, бо вона...
Шукай сонце, шукай сонце, каже, та. Шукай, значить його нема багато, каже, шукай сонце.
Ну, це таке є. Боже, дуже дякую. Ви бачите, як до мене прийшли.
Шукай сонце. От каже, коли є сонце, якби лишай все, йди на сонце.
Угу. То я так і роблю насправді. Я все лишаю і бігу на вулицю, біжу.
От, отак і каже. Отак і каже, шукай сонце.
Дуже дякую і за передачу, і для мене знань.
Угу. Сміється.
<laughs>
Ну, така ухмилочка, не так, а така, типа, так. Ну, що дякую, приймаю, так, отак.
Угу. Так, то для мене все, бо все ж таки сеанс, то для Оксани.
Ну, так, каже, у вас пов'язане сонце. Тому, типа, я тут прийшов. Ну, що і мені сонця треба.
О.
Ну, мені для розвитку, а тобі для сили, каже.
Ага.
Прям на ти, каже, а тобі для сили.
Так, ну на ти, в принципі, так і спілкуємось в тонкому плані.
Угу. Бо він мені каже, її для розвитку, а тобі для сили.
Це ми... Мені для сили?
Так, а мені для розвитку. От, типа, що сонце нас об'єднало, тому він прийшов в цьому сеансі.
Все, тепер я... Угу. Боже, так приємно, я прям відчуваю, мені так приємно знаходитися в цих енергіях. Сонце, да, я вже до сонця ось виповзаю. Це точно.
Угу.
Так, а тепер тоді запитання. Я прям...
Ну все, він пішов.
А, він пішов? А хто ж нам відповідати буде на ваші запитання?
Він пішов. Він сидів на камені, зараз камінь пустий. Він пішов, він сказав і пішов.